Ну що, наконец-то я дома. Сьогодні якийсь такий інтересний день, куча біганини, куча щось роблю, але нічого в в результаті я не бачу. На робочому телефоні просто море смс-ок, на які ще не відповіла, бо інтернету не було. На тіктоці вже два дня не відповідала, він просто лопається від цих смс-ок і коментарів. І я не знаю, за що хвататися. І бідний мій клієнт, сьогодні була призначена консультація на чотирнадцять нуль нуль, я взагалі не встигала. І добре, що він виявився терплячим, розуміючим. Ми її провели в п'ятнадцять тридцять. Ось так. Дуже рада, що клієнти входять в моє положення. Я також дуже часто їм роблю скидки, бо дуже ми, знаєте, роб... зараз живемо в складні часи, і треба відноситись <laughs> один до одного з розумінням. Ну, звичайно, в межах розумного. Зараз вам розкажу, про що ми говорили сьогодні.